На Прикарпатті викрили злочинну організацію, яка привласнювала бюджетні кошти під час надання послуг з виробництва та транспортування теплової енергії. П'ятеро зловмисників упродовж 2021-2023 років заволоділи сумою понад 71 мільйон гривень.
У ході досудового розслідування встановлено, що для реалізації злочинного задуму зловмисник створив два товариства з обмеженою відповідальністю, які згодом отримали ліцензії на виробництво та транспортування теплової енергії. Чоловік також створив та очолив злочинну організацію, до якої залучив керівників підконтрольних підприємств, оформив оренду котельне обладнання та теплові мережі, що дозволило фактично контролювати процес постачання теплової енергії.
Понад 2 роки зловмисники подавали до уповноважених органів недостовірні відомості. Відтак штучно завищували тарифи, занижували показники теплових втрат під час транспортування та закладали необґрунтовано високі прибутки в тарифах. Після затвердження документації організація уклала договір з державним підприємством на забезпечення тепловою енергією близько 25% містян. За результатами виконання договорів підписувалися акти приймання передачі робіт із завищеною вартістю послуг.
Правоохоронці задокументували чіткий розподіл ролей між учасниками злочинної організації від планування та контролю фінансових потоків до оформлення фіктивної документації та легалізації коштів. За результатами зібраних доказів п'ятьом фігурантам, залежно від ролі та участі кожного, повідомлено про підозру за першою та другою частиною статті 255, частини 4 статті 28, частини 5 статті 191, а також частини 4 статті 28, частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
Протиправну діяльність викрили і задокументували. Наразі триває досудове розслідування. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.